І буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватися всіх Його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь, твій Бог, поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ти послухаєшся голосу Господа, свого Бога. Благословений ти в місті і благословений в полі. Благословенні нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби й отари твоєї дрібної худоби. Благословенні твої клуні та твої припаси. Благословенний ти, коли входитимеш, і благословенний, коли виходитимеш. Нехай Господь, твій Бог, видасть на розбиття перед твоїм обличчям твоїх ворогів, які виступлять проти тебе. Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед твоїм обличчям. Нехай Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладеш свою руку. На землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Нехай Господь поставить тебе для себе святим народом, як Він і поклявся твоїм батькам, якщо ти слухатимешся голосу Господа, свого Бога, і ходитимеш його дорогами.
І всі народи землі побачать тебе, що тобі наречено Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь, твій Бог, збагатить тебе всякими благами в нащадках твого лона, у потомстві твоєї худоби та врожаї твоєї землі на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі. Нехай Господь відкриє тобі свою добру скарбницю, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, щоб поблагословити всі діла твоїх рук. І ти позичатимеш багатьом народам, сам же позички не братимеш. Ти пануватимеш над багатьма народами, над тобою ж не пануватимуть. Нехай Господь, твій Бог, учинить тебе головою, а не хвостом. І тоді ти будеш зверху, а не знизу, якщо слухатимешся заповідей Господа, свого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб дотримуватися і виконувати їх. Не відступай від усіх слів, які я тобі сьогодні заповідаю, ні праворуч, ні ліворуч, щоб іти слідом за іншими богами та служити їм. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця.
Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується, виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив? Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте й розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею. Пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі Ісусі Христі.
Земля дала свій урожай. Нехай благословить нас Бог, наш Бог. Нехай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі. Нехай поблагословить тебе Господь і збереже тебе. Хай засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя. Нехай Господь підійме своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Та благословенна людина, яка поклала надію на Господа, і Господь буде його надією. І він буде, як родюче дерево при водах, і у вологості випустить своє коріння, і не злякається, коли прийде спека. І в нього буде розлогий стовбур. Він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Не бійся, бо я з тобою. Не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг, і тебе укріпив своєю праведною правицею. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. І нехай дасть тобі Бог від небесної роси, і від багатства землі, і багато пшениці та вина. І хай тобі служать народи, і хай поклоняться тобі князі. Будь володарем над своїми братами, і тобі хай поклоняться сини твого батька. Хто проклинає тебе, проклятий. Хто тебе благословляє, благословенний.
Мій Бог буде мені вартовим, впевнено буду в ньому. Мій оборонець і ріг мого спасіння, мій помічник та охорона мого спасіння. Ти мене спасеш від неправедного. Співом прикличу Господа і врятуюся від моїх ворогів. Якщо я піду серед біди, ти держатимеш при житті мене. На злобу моїх ворогів простягнув ти свою руку. Твоя правиця спасла мене. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя. Не погордуй ділами своїх рук. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди у всьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. У всьому збагачуйтеся різноманітною щирістю, яка через нас складає подяку Богові. Господнє благословення на голові праведного. Воно приносить достаток і не допускає смутку до серця.